У мене вже досвід є. Тут прийдеться рвати і навіску, і щеплення. Треба другою на оборотах. Да, ще один заход. Ні-ні. Хо-хо-хо. Слава Україні, героям слава! Доброго вечора, шановні глядачі та підписники. Ну що ж, недовго стояв броньовичок під навісом, прийшлося йому й попрацювати. Знайшли повалену вербу, розкрижували, і ось уже перша ходочка пішла. Зараз там буде підйомчик, я думаю, він візьме його. Але там ще є, скажімо так, і більші колоди. Зниму вам трошки пізніше. Он пішов на гору, не буду бігти. Колодка не важка. Отак. Працює техніка. Хай працює. Он третю передачу вже батько включив. Пішов як стріла, трошки прогрівся. Головне, щоб цеп не перетерлася об асфальт. Оце якось так. Покажу вам тоді ще, як він тягне більшу колоду. Там взагалі, мабуть, і цепа не хватить її обхватить. Так що далі включуся. О, оце що контент, друзі. Звісно, броньовичок пішов в нагрузку. Тут страх. Площа, місцевість нерівна, не знаю, чи він там нагору її витягне. Звичайно, їх завіз трошки. Ого! Ви вивішується, поняв? Назад не пхнеш? Оце що контент, друзі. Колода, звісно, да, мучительна для трактора. Важко йде, ледве зрушили з місця. Зараз буде підйом, треба брати на оборотах ходами. Ну теж, вона вивішує трактор трохи. Ось він починається, зараз треба тупо в пол давить. Ой-ой-ой, щось мені кається, що не буде діла.
Ні. Пошла. Подивіться, яка вона проти трактора. Фу. Ну що ж, друзі, ще одна отака колодка. Важко, звісно, жалькувати трохи трактор. Але нічого, ріпить. В нагрузочку йде. Ех. Пошов, пошов, пошов. Я вам так скажу, страждає щеплення. Мости. Да ні, мосту без різниці. Міст ГАЗ-53 йому це не проблема. А от щеплення буде страждати, звичайно, від такої їзди, я думаю. Не знаю. Хоча, ну ви знаєте, ну призначення трактора працювати. І, скажімо так, не в легких умовах. Он знову буксує, але йде. Щас назад трошки подасть. І пішов. Пересмичку зробив. І пішов далі. Полуося будуть страждати, бо вони обрізані. Буде їх рвати, звичайно. Ну нічого страшного, що ж робити? Потрібно якось виживати, рубати дровця, заготовляти. Щас знову там підйом буде. Ой, ця ще важче йде, вона трошки носом ниряє. Може не витягнуть на... Ех, да. Копається. Да-да-да. Пошов, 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 пошов. А отута вже не хватило мощності. Перша передача. Ну, розвісовка, розумієте, його знову буксує. Назад треба подати трошки, і все буде хорошо. Немає щеплення. Назад трошки пни. О, другою. Ні, ні, другою треба. У мене вже досвід є. Тут прийдеться рвати і навіску, і щеплення. Треба другою на оборотах. Да, ще один заход. Ні-ні.
Опа! Що називається, ходами брать. Фух, ну що вам сказати? Ну таке життя, ну тут нічого не скажеш. Жалько, чесно, жалько трактора. Якби це було років 10 назад, я б, напевно, вже тут давав би вогня б із вихлопної труби. А зараз, ну знаєте, якось наче хочеться і більш поважно ставитися до техніки. Хоча, ну, повторюся, ну, є трактори, працюють в рази більше і важче. Щось там батько переключається, другою попер. Ну, не треба третю впихати. Я думаю, теж зчеплення буде дуже страждати. Отам він поїхав. Зразу відразу скажу, я не в лісі, я дрова не краду. Тут у мене, я живу недалеко, це береги, можна так сказати. Так що це не в лісі. В бережках випилюємо. Ну що ж, друзі, батько вже потіг останню колоду. У нас потемніло. Знову так само, виїжджаючи на гору, важко йшло. Буксував, прийшлось рвати. Можливо, раза з сьомого тільки вирвали колоду. На сьогодні будемо завершати. Дякую, що переглянули моє відео. Кому сподобалося, ставте лайки, дизлайки, коментуйте, підписуйтесь на мій канал. Я думаю, що у мене є що вам показати багато цікавого. Ну що ж скажу, потрібно працювати, звичайно, вже потемніло, підемо відпочивати. Але ж на благо своєї родини і України будемо триматися, заготовляти дровця. Все буде Україна. До зустрічі!